Так, так, так. У нас є вода, скляна ваза, барвник синього кольору, гвоздики білі. У вазу наливаємо воду. Ось так. Ставимо гвоздики. І чекаємо. Нічого не змінилося. Замало часу. Треба почекати дві доби. Так, поглянемо. Гвоздики залишилися білими. Чому? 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 Ага! Тому що вода безбарвна і не може нічого пофарбувати. Що далі? У воду додаємо барвник. Розмішуємо. Ставимо квіти у вазу і залишаємо на кілька днів. О! Гвоздики стали синіми. Чому? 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 А, тому що вода з розчиненим у ній барвником по тонесеньких трубочках-капілярах піднімається вгору до пелюсток і забарвлює їх у синій колір. Можна перевірити експериментально.